Доброго дня! Сьогодні ми з вами продовжуємо працювати з Python і розглянемо особливості роботи з різними типами даних. В загальному, які є типи даних в Python, найбільш поширені. Поговоримо про те, яким чином відбувається типізація в Python, а також подивимося, яким чином ми можемо ініціалізувати змінні, а також яким чином ми можемо визначити тип та ідентифікатор тої чи іншої змінної. Ну, що нам для цього буде потрібно? Давайте в першу чергу ми з вами створимо файлик, в якому будемо працювати. Наприклад, це в нас буде вже тест 3. Так, тест 2 у нас був. Ну і з чого почнемо? Почнемо з того, що в Python є динамічна типізація. Що це мається на увазі і яким чином це відбувається? Суть полягає в тому, що програма Python так автоматично самостійно визначає, який тип даних, і вона може змінюватися в залежності від того, як ми там переприсвоїмо значення цій змінній. Це все базується на тому, що динамічна типізація характерна тим, що будь-яка змінна це є посиланням, тип змінної це є те, на що вона посилається. Ну і відповідно тип змінної може довільно змінюватись по ходу виконання коду, коли змінна починає посилатися на якийсь інший об'єкт. Ну, в чому тут особливість? От, наприклад, я маю змінну А, і я їй присвою значення 1. Так, в такому випадку, так, я не вказав, який тип даних для цієї змінни має використовуватись, але Python автоматично визначає, що тип даних для цієї змінної є тип integer, тобто цілочисельний тип даних. Як ми в цьому можемо переконатися? Ми можемо подивитися тип даних за допомогою функції type, так, Python. Ну, давайте за допомогою print цей елемент виведемо. Так, пропишемо print type A і запустимо на виконання цей елемент, так, цю програму. І побачимо, що ну, тип даних в нас тут стоїть integer, так, або int. Але в певний момент виконання програми я цій змінній переприсвою значення, наприклад, ось таке 1,5. І тепер давайте подивимося, як зміниться тип даних для цієї змінної.
Так, бачимо, на початку тип даних був int, тепер вже знову ж таки чисельний тип даних, але float. Оце якраз і є основна особливість у цієї динамічної типізації, яка говорить про те, що в залежності від того, як ми працюємо з цією змінною, що ми їй присвоюємо, цей тип даних буде змінюватися. Тепер давайте більш детально поговоримо про те, які є типи даних в Python найбільш поширені, і розберемося, що для чого вони використовуються. Ну, давайте, наприклад, тип даних bool використаємо. Так, для цього створимо змінну bool і присвоїмо їй значення true. В такому випадку, якщо ми цю змінну bool виведемо, верніше виведемо не змінну bool, а виведемо її тип, ми побачимо, що в неї встановиться тип даних boolean, так, тобто тип, який говорить про те, що це є логічний тип даних. Ну, логічний тип даних може набувати двох значень, true або false, тобто, якщо я тут пропишу false, це також буде логічний тип даних. Також в нас може бути ще інший варіант. Так, це числові, про які я вже говорив, так, тобто це є в нас цілочисельний, ціле число. Float – це є в нас дійсні числа або так звані числа з плаваючою комою. Так, ну і є ще там комплексні числа, але, ну, як правило, використовуються або дійсні, або цілі числа. Також в нас є такий тип даних, як послідовності, і до них відносяться списки, кортеджі і діапазони. Яким чином ми можемо ці елементи задати і як ми можемо взагалі з ними працювати? Ну, давайте почнемо, подивимося з перших, це є списки. Створимо змінну. Тут, відповідно, у нас можна задавати різні типи даних в цих списках. Так, от. І знову ж таки, коли ми виведемо цей елемент, ми побачимо, що списки в нас, що цей елемент буде в нас як список. Особливість подачі списку це є те, от list, що значення списку в нас записуються в фігурні дужки. Так, наступний момент це є кортеджі, елемент типу tuple. Ось я його давайте створю.
Він в нас також є послідовністю. Так? І відповідно він у нас, якщо ми його виведемо, побачимо, що це в нас є ось такий елемент tuple. Також є діапазони range, які вказують певний проміжок. Ну, можна також їх, до речі, часто ви будете використовувати, коли будемо працювати з циклами, з лічильником. Ще один тип даних, який може вам досить таки часто зустрічатися, це тип даних string. Він, так, перепрошую, він позначає стрічки або текстові елементи. І особливістю цього типу даних є те, що все, що в ньому знаходиться, записується в лапках або одинарних, або подвійних. Так, далі в нас йде бінарні послідовності. Так, на них зосереджуватися сильно не буду, тому що ну, в нашому курсі ми їх будемо розглядати тільки так частково. Тому, відповідно, вони є, так, там є тип byte, так, byte, є тип byte array, так, масиви 24 байти, і memory array — це є спеціальні об'єкти для доступу до внутрішніх даних через протокол buffer. Також є ще важливий тип даних, який можна також вважати. Це множини. Вони в нас є, подаються в фігурних дужках. Так, ну і якщо ми перевіримо, ось таким чином у нас буде виглядати множина. Так, set. Також є ще незмінювані множини, це є елемент frozen set. Так, задаються вони таким самим чином. Ну і ще один важливий елемент — це є словник. Словник — це певний тип даних, в якому елемент задається за допомогою двох компонентів. Перше — це ключового компонента, і другий — це значення цього елемента. Словник подається в нас в форматі Dict. Так, ну давайте перевіримо цей елемент, чи дійсно це в нас тип dict. Так, і бачимо, що ну, я ніде не вказував, що це є множина, чи це є dict, чи це є bool і так далі. Я просто прописував значення, а відповідно Python собі вже автоматично визначав ці елементи і таким чином призначав їм ті чи інші типи даних. Тепер, що стосується ідентифікатора, так, тому що ми вже про типи даних, як дізнатися тип даних того чи іншого елемента, поговорили, а як дізнатися ідентифікатор, тобто ID цього елемента, ми ще не говорили. Тому давайте знову ж таки за допомогою елемента print розглянемо ці елементи. Так, для того, щоб дізнатися ID змінної, потрібно прописати слово ID, так, ну і далі об'єкт, який ми хочемо подивитися ID його, так, ось. І бачимо, у нас тут для змінної A застосувався ось цей ідентифікатор. Якщо ми почнемо там працювати з кожним наступним елементом, так, наступний у нас там був bool, значить, ми можемо дізнатися його ID. Так. Так, а ну давайте зробимо так, щоб у нас було два ідентифікатора. Так, bool. Ось, і бачимо, це в нас ідентифікатор змінної А, це в нас ідентифікатор змінної bool. Ну і точно так само ми можемо провести ідентифікацію всіх елементів, які там у нас в даному випадку є. А на цьому по типізації, так, по ідентифікації наших змінних все. Зустрінемося в наступних відео.